Нині ж господарі поля динамівці вирішили не відкладати справу на потім, а відразу взялися до атак. І вже на забобонній 13-й хвилині майстерна гра Андрія Шевченка у штрафному майданчику одеситів принесла успіх. Та кияни не заспокоїлися на досягнутому, одна атака змінює іншу. Відчувалося, гол назріває, але тайм наближався до завершення, а м'яч вперто не йшов у ворота чорноморців. Та все ж ще в першій половині кияни забили другий гол після красивого удару головою Олексія Герасименка. У другому таймі одеситів на поле вийшло відразу двоє нових гравців, у киян на радість болільників Юрій Калитвинцев. Гості запам'яталися хіба що ударом Віталія Колісниченка, а динамівці забили ще один м'яч, точну передачу Калитвинцева чітко використав Ребров. Ще були шанси у динамівців, хоча і 3-0. Впевнена перемога і непогана заявка на вихід до півфіналу.